Here. Drop it off at your.
Харків поранений, але не скорений. Вулиця Римарська, двадцять один. Харківська обласна філармонія. Саме з цього місця шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року розпочинається історія українського радіо. У приміщенні нинішньої Харківської обласної філармонії, на той час партклубу, виділяють дві кімнати, одна дикторська, а інша апаратна. Слухачів аж сімдесят радіоаматорів. Дикторів ще не було. Почав мовлення технік, чітко промовивши відомі слова. Алло, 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 говорить Харків, говорить Харків, говорить Харків. Усім, усім, усім. Потім до народу звернулися керівники правлячої партії, а для того, щоб привернути увагу більшої кількості слухачів, пролунав концерт Державного музичного квартету імені Вільона. Цей струнний ансамбль виконував твори визначних композиторів – Баха, Бетховена, Чайковського, а на завершення прозвучав перший радіожурнал «Пролетар». Всього ефір тривав менш як годину.
Перші радіостанції з'явилися саме в Харкові, бо цьому сприяли декілька факторів. Ось деякі з них. Харків був столицею Української Радянської Соціалістичної Республіки. Це надавало йому значний політичний та культурний вплив. Місто було одним з найбільших промислових центрів України. Розвинена інфраструктура та науково-технічний потенціал сприяли створенню та розвитку нових технологій, таких як радіо. Через своє географічне розташування Харків розвивався як транспортний вузол та центр комунікацій. Радянська влада приділяла значну увагу розвитку радіомовлення як засобу пропаганди та інформування населення. В поєднанні ці фактори зробили Харків ідеальним місцем для створення першої української радіостанції.
Спочатку радіо лунало на підприємствах, з гучномовців великих установ, а потім з усіх харківських площ та палаців культури. Станції та приймачі були любительськими. За радянських часів радіо в народі називали «брехунець», воно й не дивно, адже більшу частину ефірів займали довгі лекції з політагітації та політосвіти, сухі доповіді, монотонні звіти та повідомлення зі з'їздів нарад і рад. Українське мовлення було строго обмежене за змістом і часом. Часто в радіоефірах можна було почути монотонні та нудні двогодинні лекції про полтавське доїння корів. Адже метою керівництва було зробити радянське радіомовлення могутньою силою в руках партії та уряду.
В одній з промов журналу «Радіо» проголошувалось: «Вся радіомовна робота має бути побудована так, щоб вона дійсно підносила творчий ентузіазм трудящої людності країни будованого соціалізму, спрямовувала її волю на краще виконання всіх завдань партії та уряду в добу побудови безкласового суспільства». Час від часу в радіоефірах лунали музичні та літературні програми, звучали концерти Державного українського хору Леонтовича, академічного хору Майборода, народні пісні та опера. У тридцятих роках ХХ століття відомі актори та письменники, такі як Павло Тичина та Олександр Капеленко, читали твори красивими поставленими голосами. З часом потужні радіостанції почали з'являтися в інших великих містах У Р С Р – Одесі, Донецьку, Дніпрі, тоді ще Дніпропетровську, а в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році разом із перенесенням столиці У Р С Р з Харкова до Києва переїхала і радіо. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році у Харкові з'явилася перша радіомережа, а також відбувся з'їзд радіотовариства «Товариство друзів радіо», яке зараз діє як громадська організація. Члени товариства зустрічаються щосереди після вісімнадцятої за адресою: місто Харків, проспект Науки, чотирнадцять, третій поверх, кімната триста дев'ять, Харківський університет радіоелектроніки. Але, на жаль, зараз клуб не проводить зустрічі через дію воєнного стану. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, на пам'ять про появу радіо на теренах сучасної України, щороку шістнадцятого листопада відзначається професійне свято – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Цього року українському радіо виповнилося сто років, і наш Харківський ліцей номер вісімдесят п'ять приєднався до святкування цієї визначної дати.